Так, всім привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні маємо двадцять четверте березня, п'ятниця. Чуєте, як гарно пташки співають. На дворі десь, певно, градусів сімнадцять тепла. Жара, як на березень місяць. І ми сьогодні повним ходом розпочинаємо ґрунтообробку. Е- зараз в полі працює дві ротаційки. Зараз в полі працює дискова борона на закритті вологи. І зараз ми ж виїжджаємо з моїм стажером новим. Виїжджаємо на культивацію на те поле, де було, де був барак і де було глибоке рихлення. Запускаємо карата. Ну і я вже вам покажу в полі, як воно все відбувається. Не перемикаємося, ставимо пальці вверх і приємного вам перегляду. Так, роз'їжджаємося в поля. Джокер їде на одне поле, ми каратом на друге поле. Приємний момент. Ну і ротаційка. Е? Рух, рух, коротше. Так, тут ми на полі джокером закриваємо вологу. Тут була соя і буде соя далі. Вроді би так класно і непогано робиться. Вологи валом. Зайшли не зашвидко, не запізно. Як то кажуть, ідеально. Я думаю, що тут все буде чітко.
Питання, що Джокер, він зверха тільки того й того, бачили, навіть пилюки нема. Зверха шкірку зробило, а внизу вологи впало.
І все, і суперово, і то, що нам якраз і треба.
Ну.
Ми зверху капіляри знищили, вологу закрили і не висушили.
Що, все ну?
Процес пішов. Багатостраждальне поле.
Як на одній хвилі які наразі в Європі, читай на сайті «За кордон двадцять чотири». Партнер проекту онлайн-перекази Трансферго.
Включив нагрузку, він собі через ту бару газу. Добре, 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 все нормально.
Тепле весняне повітря принесе нові меблі Юск зі знижками у ваш сад.
Юск запрошує всіх до саду. Тільки з двадцять третього до двадцять дев'ятого вересня знижки до п'ятдесяти відсотків на всі садові меблі.
Так, можеш потихеньку підносити.
Онови свій дім разом з Юск.
І можеш зривати і розвертатися.
На вулиці Мебля три.
Подробиці у продавців консультантів. Капро – це надійна та безпечна електрика. Все від лампочки до кабеля на вулиці Липовій, десять.
Автомийка самообслуговування преміум класу Deluxe Car Wash. Це новітня технологія активного порошку дозволить з легкістю відмити навіть найбрудніше авто. Працюємо цілодобово. Село Підгороднє, вулиця Стрийська, дев'ять А. Делюкс дбає, твоє авто сяє.
Жалюзі та тканинні ролети.
Файно.
Виготовимо за п'ять днів. Компанія «Ролетто». Сучасні ідеї для ваших вікон. Шептицького, двадцять три Б. Торговий центр «Сотерія». Навпроти Єврошопу. нуль шістдесят сім дев'ятсот дев'ять сімдесят один п'ятдесят вісім. Медичний центр «Віасан».
Все, можеш опускати.
Досвідчені лікарі, сучасне обладнання та комфортне розташування в центрі міста. Запис за телефоном нуль дев'яносто вісім чотириста п'ятдесят два п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім.
Все, тракторист вже.
«Віасан», вулиця Медова, дванадцять. Не гальмуй в інтернеті, підключайся в Уарнеті.
На такій глибині.
Що відкриває нові можливості.
Так, на такій глибині можна трошечки збавити, дозвол до сорока, наприклад.
Інтернет-провайдер номер один в Західній Україні.
Так, тим кольосиком до сорока, на низ просто його крути, на низ.
Вам потрібні якісні запчастини та автосервіс. Автошоп нуль шістдесят сім триста п'ятдесят чотири нуль два нуль п'ять.
О, люкс.
Доброго вечора.
Може бути як тридцять дев'ять, так сорок, то не є вже сильно суттєво.
І ми навчимо тебе англійської в чотири рази швидше, ніж за іншими методиками.
Яких домашніх завдань?
Відтворення англомовного середовища зі зміною викладача, щоб ти не звикав до мови.
Навчайся наживо в офісі або просто з дому онлайн.
Разом з компанією «Профі-центр» ти зможеш гордо казати світу «Good
We are from Ukraine.
Так, маємо е, вже, в принципі, навіть нічку, не то що вечір. Е, я поміняв трошки Андрійка, відпустив додому, щоб він е, зразу з першого дня не, не замахався, не сказав, ну тебе до сраки. Нехай, ну, трошки повчився хлопчина, все як має бути, ніби все виходить. Е, все як в перший день, коротше. Тріс шланг на караті, приїхав, поміняли. Він собі поїхав додому, чи на дівчата ще, може, десь пішов в вихідні. Ну, а я працюю, працюю повним ходом. Робота йде не швидко, але, в принципі, все по плану. Е, може, десь на день спізнилися з виходом в поле, можна було чуть-чуть швидше, але з другої сторони, е, тут таке поле, що можна спокійно втопити трактора. Це багатостраждальне поле, де ми е, зимою вже вивозили буряк. Всі прекрасно його пам'ятаєте. Потім ще зимою ми його зарихлили. Ну, а тепер маємо навести тут порядок. Чи як в нас люблять казати старі люди, марафет. Зараз запускаємо сюди карата. Карат нам зарівнює основну частину ровів після глибокого розрихлювача і ще е, лишилися деякі колії від причепів. Ми їх затягуємо. Е, ходимо по діагоналі, тому е, ще й заодно трошки розвертаємо поле. Так, розвернувся я. Потихеньку працюємо. Ось такі в нас а, рівчаки після глибокого рихлення. В принципі, вже і пилюка піднімається. Ну, але карат працює абсолютно справно. Карат працює безвідказно. Такі умови для нього взагалі ні по чому. Я вже неодноразово показував його в роботі. Обалденна машина просто. Ну, просто слів нема. За один прохід получається просто казочка. Е- зразу після карата сіяти не плануємо. Ще буде сюди або слід карата, або джо, слід джокера. З двох причин, тому що е, під ячмінь хочемо зробити поле в ідеал. Ну і друга причина, що ми хочемо розвернути е, на дев'яносто градусів відносно посіву буряку.
А для того нам потребується зробити ще одну діагональ. Ну, тут нічого страшного в тому нема. І ячмінь любить гарно, ви... гарно виробити поле, тому що потім краще молотити його. Ячмінь у нас є невисокорослий, так що це також важливо. Так що рухаємось далі, ви не перемикайтеся. Ми працюємо. Так, відпрацювали ми з Андрієм один, ні... один день, вірніше. Андрій вдень попрацював, я ввечері. Дивіться, які болота. Трактор по дисках топиться час від часу. Культиватор тим більше. От дивіться, як аж нагортав осями. Це все відбувається на кагатах, це все відбувається в доликах. Це все наше багатостраждальне поле після цукрових буряків. Ми прекрасно знали, на що ми йдемо. Ми прекрасно знали, що то так буде. Тут чуть підзаліпило каток, треба буде почистити. Він не витрясається вже. Ну, тут багно просто і все. Тут нам тріс шланг. Це звичайний перший день. Без ексцесів нікуди. Благо є звідки шланга скрутити. Скрутили, поміняли і поїхали далі в поле. Зараз падає легенький дощик. Я знаю, міліметра півтора за нічку впало. Ще як я працював, вже починався той дощик. Ось, і, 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 і. Не знаю, чи сьогодні піде робота в полі, але ми обов'язково попробуємо. Тому що у нас роботоньки є доволі достатньо. І відтягуватися нам не дуже є куди, тому що посівна не за горами, готувати ґрунт потрібно. Так що їдемо в поле. Отакий у нас вийшов перший робочий день з ґрунтообробітком в полі. Е, в принципі, звичайний перший день. Трошечки були поломки, трошечки було роботи, е, трошки Андрій підівчився. Вроді би, е, вчиться швидко, буде все добре, я думаю. Е, зараз же ж, не відходячи від каси, хочу е, зробити ще одну важливу річ. А за чотири тижні стрімів, які ми з вами проводили, ми назбирали в монобанку не багато, не мало, майже шістнадцять з половиною тисяч гривень. Як тільки я провів останній стрім і сказав, що закриватиму банку, до мене написав мій дуже добрий друг, який є на передовій. Ігор, тобі привіт, якщо дивишся мене. І попросив долучитися до збору на автомобіль, який піде особисто в його підрозділ.
І я думаю, що то буде дуже правильно зробити, тому що я цю людину дуже добре знаю. Я цій людині довіряю, так що а, ті гроші точно підуть туди, куди треба. А, зна- а значить, е- не треба видумувати, як то кажуть, велосипед, треба допомагати. І зараз зразу ж при вас в прямому ефірі я перекину туди ті гроші і ми закриємо це питання. До речі, принагідно дуже хочу подякувати всім людям, які долучилися до збору. Е- Призи ще всі не, пов... не... не повідправляв з відомих вам причин, тому що е- тому що трошечки бракує нам тепер часу. Е, так. Так, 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 так. Як її правильно тепер вилучити з неї гроші з тої банки? Бачите, не було зняття, щоб ви не думали, що десь гроші пропали чи якось таке. Зняти з банки, налаштування з банки, розбити банку. Розбити банку. Ні, не на мою картку. Нам не треба на мою картку. Чи як то правильно зробити? Ні, на мою картку ні. Зняття з банки. А що у нас тут є? шістнадцять тисяч чотириста сорок вісім крапка вісімдесят п'ять. Не хоче воно, коротше. Хоче, щоб воно трошки лишилося. Давайте тоді тако зробимо. О. Блін, воно все одно хоче на мою картку. А як зробити на... Ну тоді, значить, прийдеться розбивати банку на мою картку. Розбиваємо. Е, готово. Тепер гроші в мене на картці. Е, так, тепер переказати на карту. Секунду, знайду тепер номер. Е, дозволити встановлення.
Створити платіж шістнадцять тисяч чотириста сорок вісім гривень. Ага. шістдесят два сорок дев'ять. шістдесят два сорок дев'ять. Вояк Ольга Романівна. Платіж, платіж надіслано. Гроші пішли за призначенням. Нехай служать вірою і правдою, як то кажуть. Е- і допомагають прогнати окупанта з нашої землі. А ми, якщо зможемо, то будемо збирати ще і будемо знов допомагати. Ще раз всім дякую за увагу, дякую за підтримку, дякую, що долучалися до збору коштів. Я думаю, що десь закінчимо весняні польові роботи, знов зробимо кілька стрімів, знов попробуємо відкрити банку, знов трошки назбираємо грошенят і знов відправимо хлопцям на Збройні Сили. Тому що вони потребують нашої допомоги, а ми зі свого боку постараємося допомагати. Всі ми працюємо на одну єдину справу. Вперед до перемоги, хлопці, ми з вами. Пам'ятайте, що ми завжди вас підтримуємо. Бо саме завдяки вам ми маємо здатність тут робити ту свою справу, яку ми робимо. Отож, народ, я вам дякую за відео, я вам дякую за увагу. Дякую, що дивились відео до кінця. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!